Прошу.
Космацьку землю скропив своєю кров'ю мій брат, вчорашній студент Львівської політехніки Михайло Малкович, Чотовий Лобода. Я розшукую місце загибелі свого брата Михайла Малковича з Березова. Можливо, хтось знає, де місце його загибелі, бо там загинув не лише він один, там загинув з Березова його родич, так само стрілець сотні Мороза, Зубр. І загинув Киращуків, не знаю я його псевдо, але загинув Киращук Микола Космацький, його мама була з Березова.
Суворий.
Суворий. Дуже прошу, на другий рік виповнюється 65 років з дня їхньої загибелі.
Я 3 хвилини вже йду.
12 травня вони загинули.
Зараз угощайтеся на ходу і йдемо туди.
Та Михайло мав щастя, що його відразу прострілили в голову.
Але я зараз
Киращука не знаю, як загинув, а Іванка, який мав можливість поїхати за кордон, його брав його вуйко, каже, їдемо на захід, каже Іванку. А Іванко каже, я не можу, вуйку, поїхати, бо я вже, каже, вступив у партизанку. То його лише прострілили у ногу. Роз'ючені совіти підійшли до пораненого Іванка, відрізали йому вуха, відрізали язик, відрізали статеві органи. І так ходили чоботиськами по череві, що вся утроба вийшла через таз у нього. І такого йому привезли мамі, бо вже встигнули привезти їх додому, як Михайла Чотового Лободу, так і Зубра Іванка Перцовича похоронили у Вижньому Березові на цвинтарі. Ми поставили йому належні пам'ятники, вшановуємо їхню пам'ять, але на другий рік, 12 травня, це день їхньої загибелі. Можливо, хтось мені поможе з присутніх встановити місце їх загибелі, бо вони йшли якраз звідти йшли з Окришори у Космач. З ними ще була Марія Лепкалючка, псевдо її було Галя. Це з такої родини відомої, свідомої з Косова. Її поранили якраз і куля вийшла оком.
О,
Час іде. Ми не встигнемо туди.
Вибачайте, я лише...
Не встигнемо туди.
давайте
Ну то вже.
Ага.
Вона попала у тюрму.
Вибачте, бо час, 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 час.
Дуже прошу вас, здавайтеся в сільську раду, може хтось знає, мені дадуть знати.
після мене коротенько.
Добре, вже це візьмемо,
Дякую. Вибачайте.
Так, я відразу хочу відповісти цій жіночці.
візьмемо це до уваги. Візьмемо до уваги.
Я на себе беру, бо я достоменно знаю місце, де хто лежав, знав ту Галю, як вона ще просила, так просила, води дайте, хто живий.
Дякую.
<clears throat> Вони загинули у хаті, у Корикіникового, також Штефана, на присілку Клифі.
Зміна.
Я вам усе це розкажу, допоможу. О.
Я коротенько хочу прокоментувати. Ми вже закінчуємо, ви вже втомились, але ми ще мусимо піти віддати урочистості, шану оцьому герою, якого спалили живим. От всі перед вами на пам'ятному знаку 19 хлопців. І тільки із цього присілка. Жаль, що мрака не видно. Найбільше їх і всього 21 присілок, то з цього присілка аж 19. У той час, коли по 15, по 7, по 8, по 3. Уявіть собі, оці герої, я з вашого дозволу зачитаю коротенько. Боб'як Юрій Васильович, два брати Байда і Боб'як.